хто буде дивитися цей прямий ефір, хто приєднається зараз, а також хто, можливо, приєднається або буде дивитися його в записі. Про що сьогодні хотіла поговорити? Я віднедавна дала собі певну таку обіцянку ділитися в моменті своїми іде... думками, не шукати зручне місце для зйомки, не монтувати, не вирізати відео, а бути такою, яка є в моменті в живому житті. <laughs> Тому виконую свої обіцянки. Сьогодні тема перед собою, перш за все. Обіцянки перед собою, самій собі. Це дуже важливо, не зраджувати себе, бо ми часто підлаштовуємося під е, очікування інших, е, під якісь свої власні очікування. А треба зрозуміти, що життя, воно дуже цікаве, воно непередбачуване, і наші оцінки, як то кажуть, створюють певні бар'єри до проявлення справжнього. Ну, будемо так казати. Перейду до того, про що хотіла сьогодні поговорити. Сьогодні такі думки трохи філософські. В нашій внутрішній професійній спільноті атмологів було певна такий діалог. Я в ньому приймала участь стосовно того, як різні частини свідомості, на чому вони можуть об'єднатися. Якщо сказати іншими категоріями, на чому можуть об'єднатися різні країни, різні народи, різні нації. Тобто, якщо немає якоїсь спільної ну, чи то мотивації, чи то погляду, чи то спільних переконань, то, відповідно, кожен рухається в своєму якомусь напрямку, і не завжди це, е, будемо казати, на користь іншим. О, довго підбирала слова. А, тобто, діючи в інтересах своїх, інколи це наносить шкоду іншим. Ну, ми це розуміємо, ми це бачимо, що відбувається в світі.
е, у відносинах і не тільки в світі, і в родинах інколи, і в інших ланках е, е, спілкування в суспільстві. І так прийду до того, що, про що думала. На чому можуть ці різні свідомості, ці різні погляди об'єднатися. І прийшла до того, що на інтересі і на ем, як цінності здорового тіла. Ну, якщо спитати будь-яку людину, хоч в Африці, хоч в Америці, хоч в Китаї, хоч в країнах, в будь-яких країнах, ну, в усіх країнах світу, кожна людина, перш за все, основна її, ну так скажімо, <laughs> одна із основних цінностей – це здоров'я. І це навіть перше. Бо якщо у людини немає здоров'я, вона не може там або продовжити ну, дітонародження, відповідно, продовження роду відбуватися. Якщо людина не здорова, вона не може там будувати свою кар'єру чи ще щось по фізичних показниках, наприклад. Якщо людина має якісь вади по здоров'ю, вона інколи це є перешкодою для будови стосунків, навіть ну, партнерських стосунків, дивлячись, які питання по здоров'ю. Ну, тобто і все інше, там, на розвиток не вистачає, там, сил фізичних, там, у кого там цукровий діабет чи інсулінозалежні, тиск або ще щось. От навіть такі прості життєві. Я вже не кажу про якісь серйозні діагнози чи це. Так ось, я <laughs> не буду зараз перераховувати всі існуючі діагнози світу. Я про те, що основна цінність для всіх, на чому можуть з'єднатися, це здорове тіло. А тепер подивимось на тіло з позиції того, що тіло в нас не тільки фізичне. У нас є тіло думок, тіло емоцій, тіло енергетичне, тіло кармічне. Хтось про це знає, хтось про це е, ще не знає, по-всякому, да? Але всі наші хвороби, які проявляються в фізичному тілі, це якби остання інстанція, коли є якісь е, е, залежи, накопичення, блоки, будемо казати, різні, ну, в общем, негаразди е, в інших рівнях. Або десь, як то кажуть, заблоковані непрожиті емоції, або е, якісь кармічні наслідки. Да? Так ось, як, про що я хотіла сказати, що об'єднати е, різні народи, різні свідомості, різні погляди. Якщо, наприклад, я починаю, ну, я буду казати я. Я – це країна, я – це е, людина, я – це компанія, е, ну, тобто якась одиниця в суспільстві. Я буду казати я.
Якщо я починаю якось нездраво поводитись по відношенню до іншого, відповідно, країна до країни, компанія до компанії, чи директор до своїх співробітників і все інше. Знов таки, я до іншого, буду так казати. Що відбувається? Я засоряю своє тіло. Дехто цього не може зрозуміти, на перший погляд, яким чином це відбувається. Бо ми дихаємо з одного простору. Ментальне тіло, будемо так казати, планети, складається з ментальних тіл всіх людей. Ментальне тіло – це тіло думок. Отже, я, якщо щось думаю недобре, це попадає в загальне поле. Потім із цього поля, в поля е, з'являються думки у інших людей. Дехто думає, що це його думки, ну, мої думки. Але насправді наші думки не зовсім наші, ми їх просто зчитуємо з колективного поля. Е, в залежності від того, на який рівень ми на даний час, будемо так казати, налаштовані, і з чим ми зараз поєднуємося. І що виходить, коли я подумала щось погане, тільки задумала щось погане для когось, а, я це вже відправила в це колективне наше поле. А, в цей же час цю думку може считати хтось інший і, наприклад, використати вже, умовно кажучи, проти мене. Це може відбутися навіть швидше, ніж я реалізувала свою думку. Ну, тобто я тільки думала щось зробити погане, а вже там через якийсь час отримала в свій бік погане. При цьому я навіть ще нічого і не зробила поганого. І тоді я думаю, життя несправедливе, е, суспільство погане там, чи ще щось. Це я взяла на, при... на прикладі зараз е, думок це пояснила, що це дійсно ось так спрацьовує. Тому, коли ми м, починаємо навіть думати щось, то ми маємо розуміти, що це шкодить нашому здоров'ю. А, я не казала, як це шкодить нашому здоров'ю. Тому що якщо проти мене хтось зробив якусь недобру справу, е, у мене від цього викликались якісь емоції. Не дуже добрі, відповідно. Недобрі емоції е, спричинили хімію, е, емоційні реакції, пов'язані з нашими гормонами. Зараз не скажу, що перше, гормони впливають на емоції чи навпаки, щось я зараз <laughs> не готова відповісти, треба прочитати про це більше.
А, і далі не тільки гормони, а й склад крові, і все. Е, і це впливає на наше тіло. Отже, виходить, що я почала е, цю послідовність з того, що я про когось погано подумала. І на виході я маю шкоду для свого здоров'я. Це е, важко відслідкувати е, прямо в процентному відношенні, чи сказати, що оця думка е, дала там мінус три еритроцита в моїй крові, чи навпаки лейкоцита. Я так не можу сказати. Але загалом так відбувається. І відповідно, якби в нас був такий мега-суперкомп'ютер, який би все це підраховував, ну, він насправді є, <laughs> напевно, просто ми до цього не маємо доступу ще поки. Може, колись з'явиться. Це перше. Тепер з приводу емоцій так само. Коли ми прогнів, погнівалися, накричали на якогось, чи виклали якусь е, хейт, да? Написали про когось е, в соцмережі. Що відбувається? Ми відправили в простір, я таким чином, якщо я це зробила, я буду казати від свого імені знов, е, я відправила в це колективне поле емоцій, знов-таки, відповідне забарвлення, е, відповідний м, спектр, як на отій е, веселці, е, є сім кольорів, а в житті їх насправді набагато більше. І ці всі відтінки мають певну вібрацію. Це навіть вже е, вчені заміряли, і наші емоції е, в тілі заміряли в герцах, в, е, чи в вібраціях, зараз, в общем, теж не скажу, треба бачити, бути більш освіченою, читати ці моменти, але кажу, як це відбувається. Е, ну, якби, до чого це призводить. Отже, виплескуючи із себе якісь емоції, е, я зараз приводжу приклад на поганих. Відповідно, так само ж можна казати і про добрі. Тобто, якщо я виплескую гарні емоції, якщо я від себе продукую, ну, оце, знаєте, стан, коли тому, хто поруч зі мною, комфортно. Інколи навіть ніхто не ругався, ніхто нічого не казав, але просто знаходитись з якоюсь людиною важко. І це всі стикалися в своєму житті з цим. І інколи думаєш, а чого так? А того, що ми не бачимо, що думає людина, який в неї внутрішній стан. Вона про це може не говорити, але це вібрує, це, як то кажуть, еманує, це ощущається тілом того, хто знаходиться поруч. І знов ми повертаємось до тіла.
Як я казала своїй донечці, коли вона десь свариться, а це б'є по моєму емоційному стану. Ну, всі батьки зрозуміють. І нам, батькам, треба бути мудрими, не кричати у відповідь, а пояснити дитині, чим це, е, ну, які це має наслідки. Оскільки я із України, ну, бачите, розмовляю українською, <laughs> е, я вимушена пояснювати навіть на таких прикладах. Я кажу, чому хтось запускає ракети, і для всіх це, це погано. Да? Ну, всі це кажуть, що це типу недобре. А якщо хтось випускає просто істерику, ну, це, відповідно, теж е, б'є, в лапках, будемо казати, по емоційному фону тих, хто знаходиться навколо. І ось, повертаючись до теми, як об'єднати, на чому можуть поєднатися різні свідомості, на те, що наші різні рівні тіл приводять до того, ну, не так, не різні рівні тіл, а певні коливання або в плюс, або в мінус, будемо так казати, <laughs> в світі дуальності так буде зрозуміліше, вони призводять до наслідків на рівні тіла фізичного. Отже, якщо я хочу бути здорова, то я маю створювати від себе відповідний рівень слів, дій і думок, і при цьому я маю аналізувати, в якому середовищі я знаходжусь. Тобто, якщо я приходжу кудись, де мені некомфортно, то я не маю цього терпіти, або я маю про це сказати, що, вибачте, мені це приносить там дискомфорт. Або я маю піти з того середовища. Ну, це, скажімо так, один із виходів, да? А тепер питання, якщо нема куди йти, якщо ми живемо на одній планеті. Тепер уявимо більш глобально. Я не можу з планети піти. Я живу на цій планеті, і що вісім мільярдів живе на цій планеті. То вихід який? Якщо кожен почне казати, я хочу робити що завгодно, то, відповідно, нам треба вісім мільярдів планет, щоб кожен жив на своїй планеті і робив все, що захоче. А якщо ми живемо на одній планеті, то ми маємо зрозуміти, що ми маємо один одного якось дослухатися. Інакше до чого це призведе?
до хвороб, бо стрес, е, який є на рівні країни, ну не стрес, а погані новини, вони впливають по здоров'ю кожного жителя. сто відсотків, сто відсотків. Е, проблеми, наприклад, е, якісь емоційні в колективі впливають на здоров'я. Да, людина пішла на роботу з гарним настроєм, в колективі що сталося, вона вже може виходити з головною болью, ще з чимось з роботи. Чому? Бо на неї впливає те, що відбувається. Хоча, може, вона була і не винна, і не причиною того, що в колективі сталося. У когось це сталося, а вона живе, працює в цьому колективі, і це на неї впливає. Тому ось і була моя думка про те, що об'єднати різні свідомості на цінності фізичного тіла. А це для всіх цінно. І щоб саме це стало основним е, лозунгом до того, як люди хочуть жити далі. Якщо ви хочете далі хворіти, подивіться на статистику хвороб, як вони е, молодшають і так далі. Якщо все це збирати і аналізувати. Якщо створити, ну, я не знаю, умовно кажучи, якийсь оазіс, де люди усвідомлено е, живуть, ну, це я так, знов-таки, фантазую. Е, і заміряти, наприклад, їхні показники по, е, по здоров'ю, по там, нервовій системі. Е, і якщо вони усвідомлено діють, так, ну, типу експерименту, да? Там, живуть, працюють, сімейні стосунки, а потім, наприклад, там, не знаю, через півроку е, заміряти їх показники е, біологічні е, після цього, щоб світу показати, щоб людям показати, наскільки це реально впливає. А може навіть це вже є досліджено, але це не висвітлюється в маси. Знов-таки, чому? Тому, якщо ми будемо задавати прості люди такі запитання, якщо ми будемо в це дивитися, то це почне проявлятися. Якщо я кажу, я хочу дізнатися, як е, саме на моє фізичне тіло е, впливає от все, що відбувається навколо мене, на моє фізичне тіло. Чому у мене так, чому у мене то? Задавати питання, з чим це пов'язано. Не просто бігти в лікарню, випити таблетку, вирізати якийсь орган чи ще щось. А задавати питання, звідки це? Чому зараз це є? Якщо будуть з'являтися ці питання, це буде підвищуватись усвідомленість кожного. І відповідно на цьому е, бажанні бути здоровим, це буде таким мотивацією людей об'єднуватись. Може, якісь очевидні речі з одного боку кажу, а може, навпаки, для когось те, що я казала, буде незрозумілим. Е- напишіть в коментарях під цими е- відео потім запитання, якщо у вас є. Е- я з радістю буду якби спілкуватися, і якщо ми будемо задавати простору свої запитання, ми тоді будемо отримувати відповіді. Якщо ми будемо мовчати і чекати, коли все це закінчиться, все це ви розумієте, про що я, то ми маємо починати бути свідомими, що це на нас впливає. Виходити і казати, на нас впливає то-то, то. У нас є дослідження, ми перевірили це на таких цифрах, результати ось такі. Ми там і далі, далі, далі відповідно. Тому <clears throat> рада була поділитися з вами своїми думками. Знов проговорю, що темою було, на чому можуть єднатися різні рівні свідомостей, в переносі, в метафорі, різні народи, різні погляди. Ми люди, які живемо на одній планеті, і ми не можемо з неї кудись переселитися на зараз. Ми маємо розуміти, на чому нам єднатися. Інакше загубимо планету і не буде власного будинку зовсім. На тому буду завершувати. Оха. Що, зайчик?